Понад 4 гектари землі за 4 квартали від центру міста, 26 тисяч метрів квадратних нерухомості, 40 будівель із готовими комунікаціями та облаштованою інфраструктурою навколо. Все це про закриту нині Прилуцьку виховну колонію. Останніх арештантів звідси вивезли у 2019 році, а установу законсервували.
Стратегічне бачення Мін`юсту ліквідувати старі занедбані колонії, які аж ніяк не сприяють відновленню ідеології людей, їх розумінню життя в суспільстві, і створювати за кошти проданих колоній нові сучасні колонії європейського зразка.
Із листопада минулого року в Прилуцькій виховній колонії працювала ліквідаційна комісія, яка оцінила комплекс у 100 мільйонів гривень.
Поки торгується по стартовій ціні. Як вона склалась? Вона формується, виходячи з вимог законодавства, по залишковій балансовій вартості. Тобто вартість всіх активів колонії, первісна за вирахуванням зносу, вона і є стартовою.
На генеральному плані Прилук територія колонії класифікується як спеціальна зона С, розповів начальник управління містобудування та архітектури Віктор Тесленко.
Відповідно до схеми зонування, генерального плану. Там можуть бути військові об'єкти, там можуть бути об'єкти поліції без проблем. От. Там можуть бути паркінги, там можуть бути виробничі приміщення. Любе виробництво створює кругом себе санітарно-захисну зону, а об'єкт розміщений у житловій забудові. Тому потрібні будуть обґрунтування, <clears throat> що даний виробничий процес не матиме впливу на житло, а це, ну, це технічні такі процедури.
Для того, щоб будувати на цій території щось інше, майбутньому власнику доведеться змінювати її цільове призначення. В часі така процедура триватиме від року і більше.
Що там наявний житловий фонд, і багатоповерхівки там є, і будується новий масив, будується от, в тому районі, <clears throat> то можливо б зробити, використати навіть ті приміщення і зробити там паркінг якийсь так, більш-менш серйозний на 3 гектара, тому що з паркуванням у місті проблеми вони тільки назрівають.
Депутат Прилуцької міської ради Дмитро Третяченко вважає за доцільне віддати колонію під потреби територіальної оборони.
Там спортзал, полігони, це все можна використовувати.
Він каже, готує звернення до Кабміну та Верховної Ради.
Найкращий варіант використання нашої прилуцької колонії є це під тероборону. Тут є все необхідне для того, щоб їм просто зараз перейти і працювати.
Прилучани ж про те, що хотіли б бачити на місці колишньої колонії, кажуть так.
Можливо, мікрорайон якийсь створять новий, адже інфраструктура тут готова. Це б наповнило і додатково і бюджет, і додатково учнів додавало б школи. Прикро буде, якщо його Нікому воно не потрібне буде.
Наскільки я чув <laughs> і соглашаюся, тут хотіли метро чи що то строїть, якийсь магазин. Хай строїть. А що буде, як кажуть, місто пустувати?
Не супермаркет. А, не знаю, школа рядом, садик рядом. Не знаю, може, яка клініка. Комплекс якийсь лікувальний.
Детский комплекс би зробили.
Конечно, для деток больше.
Аквапарк.
Аукціон із продажу колонії відбудеться 11 березня. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини на Суспільному.